Леся Українка, "До мого фортепіано". Елегія. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувай думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечерній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співає, гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко лине в думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.